Господи милосердний, прийми душу моєї матері у свої обійми, прости їй усі гріхи, свідомі і несвідомі, які вона вчинила за життя. Нехай її душа знайде вічний спокій у Твоєму царстві, де немає болю, смутку чи печалі, а лише світло і радість Твого обличчя. Амінь. Ісусе Христе, Ти сказав: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я дам вам спокій. Прийми душу моєї мами у вічний спокій, де Твоя любов і благодать охоплюють усе. Дай їй місце в оселях небесних, де вона буде поруч із Тобою у вічному мирі. Амінь. Пресвята Богородиця, Мати Небесна, прошу Тебе, візьми мою маму під свій покров, молися за неї перед лицем Господа, щоб її душа знайшла спокій у Царстві Небесному. Нехай Твоя материнська любов буде її провідником у вічність. Амінь.